Привіт всім! Трошки поговоримо про гранулятор. Як бачите, я його вже розібрав. О, гранулятор в мене, хто не знає, від Ніколая Тугая Н М двісті У. О. Е, розібрав гранулятор для чого? Щоб е, провести, скажімо так, Т О, обслужити його, помастити. О. І трошки розкажу вам про секрети гранулятора, як настраюється він. Ну, як я настраюю. О. Як бачите, вже завезли ячмінь. Там макух стоїть, там ячмінь вже поважений. Тут теж все є закидано ячменем. Тут теж ячмінь стоїть, все в ячменьові. І там ще мають ячменя привезти, десь вже треба забирати, мабуть, ту кукурузу. Тут тюки завіз, треба молоти. Бо сьогодні треба гранули робити. О, бачите, тут процес іде. Дивіться, я його вже розібрав, але вже як розібрав, то я вирішив висверлити матрицю. О, бачите, тут сюди смазочки вже накидав. Ну, там стандартна процедура, подшипники помастив. О, і вже як його би настроїв. О, чуєте по, по звуку, да? Є. Ну, є такий один ще секрет. Це я пробував. Без монтіровки тут не обійдеться. Я ще вам що покажу. У мене є трошки вже вироботка. Трошки є вироботка, якщо вам видно. Але він вже зробив, напевно, вже, я знаю, ну вже більше десяти, більше десяти, десь в пределах вже п'ятнадцяти тонн він зробив. І щоб ви розуміли, що коли е, робиш гранули з травою, то вони е, з травою гранула швидше виробляється матриця. Набагато швидше. Якби тільки чисто зернові, бо бомба була би. Набагато, ну, довше ходила б. А так, виходить, вироботка є. Тепер дивіться, що я вам розкажу по гранулятору. Потім берете, отак знизу підставляєте. Так я зараз буду тримати. І тепер дивіться, бачите? Катки повинні не касатися матриці. Там буквально, буквально долі міліметри. Так він касається, а так не повинен касатися.
Отак повинно у вас. Ну, якщо ви робите і прижимаєте, що у вас постійно воно касається, отак постійно йде. Метал об метал, не, п- коли е, сипеться зерно сюди, коли сипеться зерно, ну, коли вальці накатуються під, на зерно, е, вони е, не повинні, катки повинні чуть під, е, приподніматися вверх, приподніматися, і повинні тоді тільки вони кататися повинні по зерні, а не по метал об метал. Розумієте? Бо всі показують так, раз, раз, все хорошо. А ви повинні зробити, і у вас не повинні касатися. Буквально чуть-чуть повинні, буквально повинно бути, ну, пів міліметра це багато. Ну, ви повинні, оце настраюється, я теж його по п'ять, по вісім, по десять разів відкрутив, закрутив, попробував, відкрутив, закрутив, попробував. Попробував е- катки, не нравиться мені. Ну, я вже просто знаю, яке воно повинно бути, я настраю його до тих пір, поки воно не стане таке, як я хочу. Розумієте? Ви повинні теж, ну, я вам скажу так, ви повинні чувствувати. Ну, ви повинні відчувати, як, як воно повинно, що воно буде хорошо йти. О. І треба обслуговувати. Я з- помастив, мені дуже подобається, як зробив е, Ніколай зробив, е, як воно маститься, все чітко приставив. Е, як він називається? Оцей пістолет цей. Поставив його раз, е, прижав, все там і подшипники мастяться. Дуже все удобно, кришечку відкрив, штопорне колечко, кришечку відкрив, помастив. <clears throat> Все чудово. Пройшов певний період, ви відкрили, знов помастили. Вам не, не подобається, вам щось не подобається, взяли бензином, помили, сполоснули, помили, підсохло чуть-чуть і знов собі помастили. О. Що вам ще такого розказати?
Що там сюди? Нема?
Да.
І столик треба десь тут цього. Все хорошо.
Не надо.
Не треба тут?
Ну що вам ще сказати, що тут зерно? <clears throat> Зерно треба звідси забирати, бо воно вже мішає, треба тюки завозити. Треба тюки завозити. Тут теж мені привезли ячмінь в поддоні. На поддоні привезли, треба його забрати, бо він мішає. Ну такої, бачите, роботи, роботи трошки хватає. Ну і зараз гранулятор ми будемо сьогодні запустимося і поїдемо. Будемо робити сьогодні гранули. Сьогодні треба багатенько зробити. Кілограм двісті саме менше треба зробити, а то й триста.
Так. Працюємо, йдемо вперед. У кого є запитання, пишіть в коментарях, я стараюся відповідати. О. Може, хтось щось хоче мені підсказати. О, дати совет, я вислухаю. О, думаю, наступне відео вже буде в королятнику, треба буде показати вам, що там відбувається. Все, тоді всім пока.